І так, я перезайшов в ігру, получається, і зараз, боже, все непривично таке стає зараз. Е, Походу, дорога к славі, там, е, походу, і змінилася. Е, ну, зараз подивимося, обдивимося взагалі, е, що там і змінилося. Е, мені цікаво, що там буде зараз. Добро пожаловать в парк Стар. О, прикольно. Неполученные награды со старого пути к славе и за мастерство были собраны автоматически. Оп, окей, окей. Нажимаем кнопку вперед. Там, тут вот таке вот. Парк Стар, це окей, ладно, хай буде. Ого, ого, блін. Це стільки наград. Єма, а як це працює взагалі? <laughs> Якщо хтось знає, як це працює взагалі, типа напишіть в коментах, того що я чуть не доганяю цього всього. Е, ну, було б цікаво подивитися, що ви там напишете про це все. Рекорди. Це, виходить, в нас вже немає мастерства, да? Блін. Да, вже немає в нас мастерства. Йо-майо. Блін, ладно, заберемо ці призи, призи стари. Е, так, вісім бит, тут призи старту понараховуються нам на аккаунт. Блін, жалко, що тепер немає мастерства, цього всього. Але титули, як завжди, є. Е, тобто їх переробили. Е, можна, типа, забрати оце все, получається, скільки в нас тут. У нас тут дофіга прям призів стар. Окей, окей, дофіга прям призів стар у нас виходить. Давайте спершу заберемо це, я не знаю. Це у нас відеозапись. Уровень видеозаписи достижения уровня один. Окей, хорошо. Новая боевая карта прикольно, но не знаю. Зараз її можна, типа, улучшати, я так понимаю. Прикольно, прикольно, блін. Не, мені це нравится. Мені чесно це нравится, подобається прям. Уровень видеозаписи, уровень два. Окей, то я зараз можу його прокачати. Це, це хороше достіження, типа, за те, що я пропахався там, е, получається, в мастерстві, у цьому всьому, е, то я зможу зараз отримати нормальні так награди. Тут призи стар у нас це не цікаво поки, поки, але я їх відкрию обов'язково. Е, давайте треба до тисячі дойти. Окей, окей, окей. Вже сімсот сімдесят. Хорошо, хорошо, пацани. п'ятдесят, сто, окей. Зараз це третій уровень, зараз, да, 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 третій уровень нам дається.
Ну, прикольно, вже такий золотий, типа. У нас буде. Яка іконка? Прикольно, окей, але, ну, не знаю взагалі, навіщо це создали, оце все. <laughs> Окей, давайте подивимося, що тут там. Зарабатывай видео очки, чтобы повышать уровень, разблокируй боевые карты, повышая уровень некоторые, некоторые <laughs> видеозаписи, также приносит уникальные награды. Ой, чітко, от, боже, це якщо до кінця дойти, то це, типа, таке от буде. <laughs> Прикольно, прикольно виглядає це все. Але, блін, ну старе мастерство, согласіться, що було якось краще, мені здається, що було взагалі якось круте, ну таке от мені подобалось старе мастерство більше, ніж це от получати зараз. Хоча, хоча в нас ще є призи старі, я їх обов'язково відкрию. Так, блін, що ж ти нас перекидаєш? <laughs> Так, призи старі, куча в нас, куча, куча, но ми їх відкриємо. Так, це в нас рідкий гардероб. <laughs> Прикольно, це вже, це вже як будто не Brawl Stars, а якась, не знаю, якась G T A <laughs> гардероб. Так. Блін, о. Це в нас. О, уровень чотири. Уровень чотири в нас виходить вже. І ось так вона виглядає. Яка, як алмазна, типа, получається, така от іконка. Чітко, ми зараз ми дійдемо до семи тисяч і подивимося, яка іконка в нас зараз буде. Якщо дійдемо, звісно ж. Так, стоп, двісті п'ятдесят. Ну, куди ти стопаєш нас, ну боже. Ми призи старше заберемо з тобою. Так, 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 так. І знов те саме. Ну, ого, легендарний приз стар. І випадає на грома. Я, я навіть не знав, що, типу, буде так. Ну, я не розумію, як це все робить, типу, призи стар, типу, зразу нам дало легендарний. Як ви замітили, нам дало зразу легендарний. Я не розумію, як це взагалі е, робиться, ці всі рекорди, типу, ну, взагалі. Ну, дуже інтересно. <laughs> Подивитися, що там далі буде. Там дві... Блін. Ладно, дальше я надіюсь дойти. Іконка прикольна, іконка прикольна, взагалі всі іконки прикольні взагалі, типа, так, приглашение в команду. Не, отклоняем сразу. Так, редкие значки, ого. Угу. Собери коллекцию из двадцати пяти знач... редких значков. Я не знаю, типа, ще я обдиву... обдивлюсь, типа, цю систему, но е, я зразу, типа, скачав обнову і зразу зайшов сюди. Е, я обдивлюсь все прям досконало і взагалі, типа, зайду ще в путь к славі, як її змінив, мені дуже цікаво. Ладно, тут призи стар. Тут призи стар, ми їх заберемо ще так весь ютуб. Ну боже, не, не приглашайте мене зараз взагалі.
М, Особые значки. А чого нам не нараховуються, типу, особые значки? Я не понимаю. Собери колекцію із ста обычных значков. Я не понимаю цього. Це типа як? А, я понял, я понял. Це типа ми собрали сто там значков в ко- колекцію якусь. І, виходить, зараз е, нам видається награду за це все. Е, Прикольно робить. Прикольно робить ця штука. Но в нас вже були типа завдання як в Бравл Пасі, і не розумію, на- навіщо це все додати, якщо воно вже в Бравл Пасі там ця вся штука була. Ладно, давайте заберемо. Ого. Приз стар зразу дається, сверхредкий. Окей, сверхредкий тільки випав нам. Ну нічого, нічого. Зараз ми подивимося, подивимося на це все. Нам ж там пін на вольта, хоча, ні, в мене є вже пін на вольта вроде бы, якщо я не помиляюсь. Ну, ну да, має бути. Да, то має бути. І іконка теж має бути, наприклад. На, <laughs> наприклад. На вольта теж має бути іконка, все ми забрали тут там. Получається. Так, давайте далі подивимося, <laughs> подивимося, подивимося на це все, що там далі буде. Так, забираємо приз стар, я так розумію. Да, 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 прикольно, епічний зразу нам падає. Забираємо далі, далі, далі. Епік випадає нам. Понятно. Очки. Удвоєні очки, окей. Так, редкий, сверхредкий. Сверхредкий тільки випав нам. Ну нічого, теж непогано, типу, взагалі не рідкий хоча б. А, так, путь к славі, я, я хочу її прям повністю улучшити взагалі. Е, мені прикольно на це все дивитися, типу, все прям оновили так, но стара система мастерства була лучше. Ну, ви можете це все согласитися, я думаю, типу, було її так важко апати, але все одно, типу, ми її апали, і це було трудно, но, но взагалі е, зараз все легко, якось, ну, трохи тупо, трохи тупо, всі ігроки можуть це все отримати. М, Якось погано це все стало. сто босс, победив сто матчах, играем на бойца сто. <laughs> Такі от награди нам треба, получається, робити тепер. Е, не награди, а оце грати на сто, там ще якісь завдання, оце все виповняти і щоб получати нам награди. Ну, прикольно, але все одно якось чуть-чуть обидно, що все це якось переробили, е, зробили по-інакшому. Не знаю. Так, я надеюсь, получу четвертую ступень в видеозаписи, четвертый уровень. Надеюсь, хотя бы. Так, Спайк. Спайк, Спайк, Спайк. Приз стар нам падає. Епік. І все, і все, і все. Поки на даний момент. Так, далі. Далі ми забираємо теж приз стар, того що ми вже отримали цей значок. Нам дається, походу, приз стар, як я розумію.
Прикольно, так. Окей, і тут ще раз. А, ні, а, ні, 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 ми значок не отримали на Спайка. Ну, добре. Але все легше стало, согласитесь, що все прям максимально легко, мені здається, апати. Но мастерство раніше було лучше. Так, на Спайка ми все зібрали поки. А Спайк там побідів в двохсот матчах і грає на бойця Спайка. <laughs> двісті матчів, ого. <laughs> Ну теж непогано. Міфік, зразу нам падає міфік. Хочеться Лего, тому що мені не вистачає скінів. Окей, падає міфік і блінгів сто. Якось мало, звісно. Ну ладно. Приступаємо далі, приступаємо далі, далі, пацани. Так, у мене там хтось пише, я не знаю. Сенді, новичок, получается, победив двадцять матчах і грає на бойця Сенді. Окей, забираємо пристар. Хорошо, сверхредкий. О, зразу міфік нам падає. Може Лего ще тут? Ні, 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 не буде Легі. На жаль, блін, обидно, обидно, блін. Ну ми це все собирали, нам, ну, мені здається, це все мало нам бути, ці всі награди. Ну, прикольно, прикольно це все. Так, Роза, новичок, так само побідів в двадцяти матчах і грає на Розу. Прикольно, це виходить якась зарплата в Brawl Старсі. <laughs> Ти граєш, там виконуєш якісь місії і получаєш такі награди. Так, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Знов пристар. Тут, тут сверхредкий нам падає. Ну, надіюсь, Лего хоч вибити. Скільки тут призів стар взагалі буде, я не знаю. Ну, досить багато, мені здається. Я ж хотів путь к славі подивитися, не знаю час, скільки на це піде. Ладно, сверхредкий, е, понятно. Очки, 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 очки. Опыта. Давайте дальше. Пайпер. Пристар, сверхредкий. Ну, блін, ну погано нам падає, дуже, дуже погано, сверхредкий падає нам пристар, це погано досить. Е, сверхредкий знов. Так, дальше Пайпер. Ну, я думаю, зараз проапаємо до уровня четвертого, так. Е, і нормально так получится. Так, нам пристар не випав, так? Получається. Погано. Нічого, нічого, переживемо. Перл знов нам має бути пристар, і да, він є. Сверхредкий і все. Ну блін, ну хоч якийсь скін дайте, ну пожалуйста. Кредити нам даються. <laughs> Ладно, давайте далі. Сверхредкий і все, і все. Просто нічого не падає нам з них.
Ех, я очікував на якийсь скін хоча б. Так, давайте. Блін, у нас досить дофіга тут виходить наград, але все одно, ну не знаю, наскільки їх тут протягне, рідкий падає. Ех, рекорди, ця система тепер називається рекорди, якось погано. Ну блін, ну мастерство було лучше. Ну, кому не лучше, тут мастерство було. Ну, на, навіщо це міняти це все? Ого. Тут. А, тут ще можна міняти, типа, там задання. Получається, да, прикольно. <laughs> Я не знав, що тут можна міняти, типа, награды тепер. Ну ладно. <laughs> Не, ну все тепер лучше. Не, типа лучше в тому плані, що легше стало багатьом ігрокам, але мені особо мені не легше, типа, стало від цього, що мастерство, ну, блін, ну має щось бути тяжке якесь, не знаю. Які рекорди, які оце все відеозаписи <laughs> якісь. Ми їх обдивитися навіть не можемо, не знаю. Так, рідкий нам теж падає. Ну блін, ну дайте щось нормальне, ну капець. Так, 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 двісті. Ой, двадцять, двадцять, двадцять. Так, редкий, ну блін. Тяжело. п'ятдесят тепер. Хорошо, епік, епік випав. Далі, далі, далі. Іконка ми теж забрали. І я скорость я теж забрав цю. Я скорость. Е, типа титул я теж забрав. Це все. <clears throat> Подивимося зараз. Мей, Мейсі там получить награды. І падає рідкий. Далі, далі, далі. Епік, епік, хорошо. На Менді випав пін. Е, блін, ну, куча наград, куча. Але від цього всього, що зараз помінялося, мені легше, типа, не стало ніяк. Ну, ніякому разі, типа. Якось погано, як будто стало, рідкий. Призи Стар, це, звісно, круто, но не знаю. Я би хотів вам, ну, типа, вас ще попросити поставити лайк, підписатися на канал, але бачу, що ви, ну, навряд це, звісно, зробите. Ну, якщо зробите, то буду вам дуже вдячний. Так, падає далі Пристар. Окей, забираємо сверхредкий.
Поганий, поганий дроп, дуже поганий. Блін, я хотів, я хотів, щоб багато лег було якихось. Ну, бачу, тут багато лег не буде. Так. І все, получится. О, скоро у нас буде четвертий уровень. Четвертий уровень видеозаписи. Хорошо, йдемо, хорошо. Але, блін, все одно <laughs> дофіга, дофіга наград. Це мене, звісно, радує, ну, взагалі, я радуюсь, коли таке бачу, але трохи погано, трохи погано. Так, окей. Вроді не дарма це все робив, майстерство апав і взагалі це все. Е, але не знаю. Рідкий. Блін, награди погані падають зараз. І. І, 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 і. Давай, давай. Да, четвертий уровень видеозаписи. Хорошо. Хорошо. Її можна поставити на любого бойця, я так понимаю. Це третій уровень видеозаписи чи четвертий? Я так і не поняв. А ну давайте нажмемо кнопку вибрати, а потім подивимося. Там ще може в мене більше навіть буде уровень відеозаписи. І так далі. Це буде чітко, це буде взагалі чітко. Так, я тут на Леоні, звісно, все виповнив, тому що я, я не дарма його апав, це мій любимий персонаж, на якому я завжди апаю кубки або його взагалі апаю. Падає рідкий. Ну, капець. Так. Тут приз стар, давайте забираємо це все, це все, я не знаю. Багато їх, багато цих призів стар, я не знаю, як їх зараз забирати. Я би хотів ще щось подивитися. Ну, надіюсь, на тридцять минут запишемо цей відос. Подивимося, що там взагалі і змінили. Мені, наприклад, не понравилось дуже оця, ну, розумієте, там, вроді путь к славі, да. Там не понравилось мені капець, як, прям, ну як її зараз можна апати? Ну вона капець якась змінилася. Як я бачив там в відосі, подивлюся, як вона взагалі виглядає. Зараз мені дуже цікаво. Ну блін, ну дайте Лего, ну пожалуйста. Стільки призів старий, якщо не випаде ні одна Лего, я не знаю, це якось погано. Рідкий знов падає. Далі, далі, далі. Окей, забираю. Епік. Ну і епік падає нам. Окей. Треба забрати все. Треба забрати все. Хенк. <clears throat> Хочеться Лего, хочеться Лего, капець. Легендарний приз стар. Хіба так тяжко дати легендарний приз стар?
Ех, стільки ми апали, звісно, це майстерство, це дуже довго було. А тепер ці всі награди так легко забирати. Ну капець. Ну як так можна і змінити все майстерство так легко, щоб апати? Тепер я цього не понімаю. Я цього не понімаю. Сверхредкий і все. Просто нічого не падає зараз в них. Ну давайте тут з самого початку забирати це все. На вісім бита тут сверхредкий, епік, епік випав. Так, на грома. Хорошо. Прикольно. Хоч щось падає. Так. Ну, зараз, як ви бачите, я збираю кредити на цю от, блін, як воно там називається? Кадзе, Кадзе, Кадзе. І на вісім бита це якийсь, е, вроді би, легендарний значок, да? Забираємо далі, забираємо далі. Падає рідкий. Ну, блін, ну дайте нормальну награду. Хоча б Лего, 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 Лего. Один раз. Один раз. Ви вже мені давали Лего, але там випав якийсь скучний гіперзаряд. Я хочу якийсь скін на якогось персонажа. <clears throat> Ці всі награди я вроді собрав не зря, а вроді. <laughs> Я не знаю. Так, на Анджело тепер. О, з рідкого зразу на легендарний переключився. Надіюсь, що щось хороше випаде прям. І. І падає скін, походу. Да, на У, на У, на У, на У. Прикольно, на У. Стильний У називається. Давайте виберемо його, тому що в мене і так скіну на У немає. Прикольно. Хоч якийсь скін буду мати. Е, Гіперів теж мені не вистачає, наприклад. Е, Ну, я думаю, що якісь гіпери випадуть. Капець, щоб на уровень е, відеозаписі далі мені нафармити, мені треба аж дві, е, двадцять тисяч відеозаписі, типа, <laughs> це капець. Так, сверхредкий. Окей. Так, редкий, сверхредкий, хорошо. Ну, вже, ну, хотілося б лучший скін, правда. Якби міфічні скіни випадали там на Едгара і якогось там випало скін якийсь, було би круто. Так, погнали далі. Бібі. Забираємо це все. Здається, я не дарма це все апав. Здається, не дарма все апав. А от тепер це все переробили. Мені погано зараз від цього. То мегаящиків прибирають, то там, не знаю. Це все якось погано виглядає. Блін. На базу випав. Хорошо.
Це з приза Стара випав е, оце от пін чи ні? Я тепер не розумію. Хіба ці піни можуть падати з призів Стара зараз? Так, редкий і понятно. Нічого не падає такого крутого. Так, дальше забираємо. Сверхредкий. А, так. Макарон нічого, тут приза Стар немає. Так. Блін, хотілося би від вас лайк, правда. Ну, це для мене просто дуже приємно, що ви ставите лайки, там підписуєтесь на канал. Це дуже прям приємно для мене. Ну, ви не розумієте, наверное, як. сто монет випало. Кольт. На кольта тепер забираємо призи Стар. Чітко, чітко, пацани. Так, забираємо далі. Сверхредкий. Зараз леї дуже, дуже нечасто випадають. Е, ну, все одно забираємо якісь награди. Так, рідкий. О, міфік, міфік. Зараз може лега бути. Ні, не буде. Ну як так? Ну як легі не може бути? Ну, зараз з міфіка просто перескочити на легу. Там як будто простіше простого. Так, рідкий. Ну блін! Дайте мені якийсь нормальний приз старий, з якого випаде лего. Один раз випало, а другий що не може. Хоча, ні, три рази вже за оцей весь відос я відкри... відкриваю десь три леги. Так, і ще тут п'ятсот. Хорошо. Так, сверхредкий. І нічого. Блінги есть, есть. Я зараз, кстати, геми, геми, щоб ви понімали, я збираю на Леона, на Леона. Я хочу нормальний скін на нього якийсь купити. Бо це мій, наприклад, любимий персонаж, я хочу там, ну, і купити якийсь хороший скін і грати на ньому і так далі, як я грав раніше. Ну, звісно ж, звісно, і грати на інших персонажах. Тому що на одному Леоні якось скучно буде. Так, сверхредкий. Ну капець, ну дайте Легу. Легу дайте. Редкий. Все погано, все погано, дуже погано. Так, ну у нас виходить два останніх рекорди є. Не знаю, чи тут Олега випаде. Міфік падає тільки. Давайте ще раз і. Давайте, давайте, ну чуть, ну, ну дотягнути до тієї Легі, так. Останній, останній, останній рекорд.
Блін, погано, погано, ну нічого не падає, ну блін. Могли би там лег пару надавати мені. І останній. І все, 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 вже немає призів стар. одинадцять тисяч ми достигли, типа одинадцять тисяч відеозаписі там виходить. Е, не знаю, зараз. О, давайте зайдемо в путь к славі, мені дуже цікаво, як тут її змінили. Це так просто. Ого. Так, цікаво, цікаво. Там. Ага, я достигну до. Тепер сорок три тисячі і достигну легендарного приса Стар. Чи ні? А ні, ні. Або да. Я, походу, да, достигну до сорока трьох тисячі і в мене буде легендарний приз Стар. Цікаво, цікаво, того що е, не очікував, що буде прямо на сорок три тисячі. Е, просто на п'ятдесят тисяч мав бути приз Стар, оцей легендарний. А тепер перенесли, походу, на сорок три тисячі і сорок шість тисяч. Я так понимаю. Бачите, тепер продовжується. А де тут дорога, кстати, путь к славі? Тут має бути якась дорога, мені здається. Е, так, це не то. І. О, вона. Путь, путь Стар. А, Парк Стар, путь к славе. Окей. Хорошо, прикольно. Общее количество трофеев, это сумма трофеев всех твоих бойцов. Хорошо, хорошо, дуже, ну, прям на всі сто не можу сказати, що мені нравиться, але, блін. Ну, це змінило. І, кстати, кстати, в мене зараз в магазині має бути гіпер. Гіпер забираємо. О, і титул игрока помянем. Помянем. Типа стару, наверное, систему мастерства, я так розумію. Випадає. О, єма, мені перший раз в житті е, випав гіперзаряд, який я справді хотів. Е, гіперзаряд на Гаса. Чітко, єма, я не думав, що він мені випаде. Це, боже. Єма, стільки, стільки наград, конечно. А, забираємо титул помянем. Типа оцю всю стару систему мастерства. Прикольно була. Прикольно, прикольно. Так, то воно на англійській називається R I P. Чітка була система мастерства. Забираємо це ще. Ого, стоп, це. Це можна купити, типа, оцей трофейний ящик сезону за двісті сорок сім кристалів Єма. Єма якось. Якось тупо, того, що її теж можна, блін, було не купляти, а тяжко заробляти. Ну як так? Ну як все так просто, типа, ну я не розумію.
Так, колекція титулів. Да-да-да-да-да. Що там з титулами? Тут, тут все окей, вроде, да? Прикольно, тут тепер, а ну, як на Карлові буде виглядати? Чітко, чітко, мені здається. Наше, крім цього всього, то візуальні баги в ігрі. Так. О, плюс два нових значка, ще плюс ми забираємо. Окей, хорошо. три тисячі, получається, монет. Ну, все якось печально, все таки змінили, все поміняли. Е, звісно, я далі буду продвигатися, що тут не. О, о, давайте забираємо. Все далі буду продвигати і так далі. Звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, а я пішов далі, наверное, це все, я так понимаю. Так, і ще жетоновий бой. Жетоновий бой. Е, не знаю, як це працює, але выполняй, выполни особые квесты, чтобы получить больше наград. Ну, не знаю, я, я ще буду, конечно, в цю всю фігню грати, наверное, на стрімі, чи коли там через шість днів, считай сім днів, ну, получається, це все закінчується. Я все буду це грати, а всім, наверное, зараз пока. Обнову цілком подивився і так далі. Пока всім.